Уяви, ти зливаєш свій перший рекламний бюджет 200, 300, 500 доларів, і все пішло в нуль. Знайома історія, іноді таке буває. Саме цього найбільше боїться новачок. А тепер уяви інший сценарій. Ти робиш правильні кроки і вже в перший місяць отримуєш прибуток. У цьому відео я покажу, як стати медіабаєром і не злетіти з дистанції після перших невдач, а вони 100% будуть. Медіабаєр – це людина, яка заробляє на трафіку. Просто купив рекламу дешевше, продав її дорожче, наприклад, витратив на рекламу там $300, отримав виплату від рекламодавця $500, твій профіт дорівнює $200. А тепер уяви масштабування цієї історії і чому деякі медіабаєри топові заробляють від 5 до 10 тисяч доларів на місяць. Окей, звучить красиво, легко, але що конкретно робить медіабаєр щодня? І головне, як стати ним з нуля, якщо ти нічого не розумієш про арбітраж трафіку і тільки розпочинаєш. Зараз я дам покроковий план, який дозволить тобі пройти цей шлях без хаосу, зливів і найголовніше я залишив на кінець цього відео. Перший план, що тобі потрібно знати, це базові знання. Без бази ти просто втопишся у термінах CPA, Conversion Rate, Refill to CPA, CTR, конверсії, RD, FD, різні співвідношення. Якщо ти не знаєш цієї термінології, тобі буде дійсно складно потрапити на помічника або взагалі на медіабаєра. Тому під цим відео буде Telegram-канал від Traffic.one Academy, в якому є словник арбітражника. Я рекомендую тобі його подивитися, вивчити всі слова і зрозуміти, як вони рахуються. Тому це дуже важливо. Другий пункт – це вертикалі. Гемблінг, бетінг, нутра, дейтінг, бінарки. Що я рекомендую? Не брати всі відразу. Скрізь ти можеш заробляти гроші, але, що важливо, фокус на одній ніші. Це дорівнює швидкий результат. Не розпиляйся. В цьому YouTube-каналі вже є відео про те, які є взагалі вертикалі, як їх обирати, яка вертикаль дійсно принесе тобі гроші, яка ні. Після перегляду цього відео повернися на YouTube-канал наш і подивися відео про вертикалі. Третій пункт дуже важливий – це CPA-мережа, з якою ти будеш працювати. Це по факту твій міст, гарант і той, хто обов'язково зробить тобі виплату. Я рекомендую працювати з BigTraff.pаrtners, тому що це моя партнерська програма, і ти точно будеш задоволений тим, що ти будеш отримувати. І це також гарант твоєї виплати і те, що тебе ніхто не кине. Наступний пункт – це офер. Що я тобі можу сказати? Не женись за тими хайповими оферами, які вже є в усіх Telegram-каналах. Потрібно тобі спочатку перевірити, чи він актуальний, чи є там локальні платіжки, чи він там не віджатий. Також важливо проаналізувати гео, як реагує ЦА та підібрати правильний підхід. Хайпові офера іноді вже пережаті і з ними можуть працювати тільки великі арбітражні команди.
Або іноді хайповий офер може працювати, якщо вони відкривають нове гео. Наступний пункт – це джерела трафіку. Я думаю, ти знаєш, що є Facebook, TikTok, Google, UBT, там, Telegram-канали. Його дуже багато. Але що я також рекомендую, це фокус. Спочатку розібратися з одним джерелом трафіку, я рекомендую це Facebook, і далі весь бюджет витрачати там для того, щоб отримати якомога швидко результат. І наступне – це сам запуск. Не чекай ідеалу. Задача це байера – це швидко тестити, аналізувати, масштабувати те, що у тебе виходить найкраще. І знай, що 50% успіху медіабаєра – це аналітика. Щоб було більш зрозуміліше, як виглядає робота взагалі медіабаєра. Що він робить? Перше, це його завдання обрати один офер або декілька оферів, якщо він досвідчений, для того, щоб зробити спліт-тести. Далі це створення креативів під ці офери. Наступний етап – це прогрів рекламних кабінетів, аккаунтів. Далі йде запуск рекламних кампаній, після чого взагалі аналіз, що відбулося. Як правило, там 70% рекламних кампаній можуть не цеплятися, але цих 30% кампаній ти знаходиш, які дають гарний результат, і масштабуєш. Звучить дійсно просто, але на кожному із етапів є велика кількість підводних каменів, з якими тобі потрібно буде розібратися. Але я тобі зараз поясню просто короткий алгоритм, що робить медіабаєр, які його повсякденні завдання. Я знаю, що ти думаєш, а що, якщо я зілью весь бюджет, а раптом я не потягну технічну сторону, а що, якщо я залишусь наодинці? Це зрозумілі запитання, які ти хочеш задати. Саме тому ми створили Traffic.one Academy. Тут ти отримуєш наставників, ком'юніті і підтримку. Наставники – це діючі тімліди, які заливають щодня і раніше були взагалі студентами академії. І це важливо, що ми гарантуємо тобі підтримку на протягом всієї дистанції, поки ти навчаєшся і не отримуєш результат. А тепер давай про головне. Медіабайером дійсно може стати будь-хто, але виживають тільки ті, хто готовий тестити, робити висновки, аналізувати і дійсно працювати там 24/7, але це системна робота. Якщо ти шукаєш професію, яка реально може вивести тебе там на 2 плюс тисячі доларів доходу, це саме та професія. Забирай гайд, як стартанути в арбітражі трафіку, буде під цим відео, переходь. Якщо ти готовий спробувати, підписуйся на канал, дивись інші відео і обов'язково переходь за посиланням в описі. Там багато просто безкоштовної корисної інформації, яка тобі вже допоможе розпочинати свій шлях в арбітражі. Бо твої перші гроші в арбітражі можна заробити вже під час навчання. Не зволікай, в арбітраж заходять ті, хто діє швидко. До зустрічі в наступних відео.